Привіт! Давай подивимося, що принесуть тобі ці вихідні дні, субота, неділя, 6-7 квітня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти перебуваєш зараз, так? На сьогодні. Зараз ти маєш дуже багато планів і готова йти вперед, готова навчатися, готова, знаєш, просуватися, готова приймати важливі дуже для себе рішення для того, щоб просувати свої ідеї, свої плани. От, що тобі несуть ці вихідні? Вихідні тобі покажуть, що близькі люди, твоя сім'я готові тебе підтримати. Навколо тебе може бути на вихідних такий комфорт, комфортна атмосфера, перебування у колі близьких людей, от, і емоційна така насиченість саме цим перебуванням. Тобі необхідно звернути на це увагу і покластися саме на близьких людей. Завдяки їм ти можеш отримати перемогу, ти можеш відчути тріумф, ти можеш, знаєш, ці люди можуть тобою пишатися і можуть тобі це показувати, випромінювати це, і ти можеш просто насолоджуватися життям. Така, знаєш, може настати відчуття гармонії у колі близьких людей, і ви наче можете обмінюватися такою енергією. Буде бажання на вихідних також побути трошки і самий, тобто так, відокремитись від всіх. От, необхідно собі це теж дати, таку можливість помедитувати, прогулянка на свіжому повітрі. І саме це перебування наодинці з собою дасть тобі можливість усвідомити, куди ти зараз ідеш, які ти наступні кроки будеш виконувати, тому що ти стоїш на порозі чогось нового, тобто іде новий шлях оновлення, і ти десь трошки так все-таки вагаєшся. Тож оце перебування наодинці ось дасть тобі можливість усвідомити, чи дійсно тобі туди необхідно йти, які ти будеш наступні кроки робити. І дуже важливо не легковажити у нових починаннях, давати собі час на усвідомлення того, що ти зараз робиш, що ти зараз у найближчий період часу хочеш почати. Так? Можливо, це нові відносини, можливо, це якийсь новий проект, можливо, це взагалі зміна роботи. Сподівання на найкраще в тебе є, але треба подумати про те, чи справишся ти самостійно, чи, можливо, треба знайти якогось партнера, допомогу, щоб тобі підказали, щоб тебе направили. І дуже важливо ще подумати про те, щоб оточення твоє не змінювало твоїх бажань. Не давай це робити.